Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та гарної, благодатної погоди. І сьогодні, і завтра, і взимку, і навесні та влітку майбутнього 2025 року. Склала уже сьогодні, як ви вже бачите на екрані, гороскоп погоди, енергій, які будуть у березні 2025 року, саме через планети йде від Всевишнього енергія. І формуються тут за допомогою стихій головні елементи. А головні елементи – це у нас вода, земля, це у нас енергія вітру, енергія вогню. І ось оці енергії в просторі, в ефірі якраз формують дуже цікаві події в наступному 25-му році. Хочу вам просто сказати, що у мене така інтуїтивна підказка іде від серця. Я коли вже стала розкладати ці енергії помісячно, і всередині йде така інформація, що той, хто з 2019 року залишається людиною, залишається позитивним, гармонійним, береже природу, от саме в 2025 році природа, матінка природа, вона якраз прийме ці екзамени у нас і дасть нам гарний позитивний результат. Ми зможемо отримати самий найкращий результат. Але треба ще пройти, в нас осінь та зима, а весна дуже гарна. І про це у нас якраз свідчить перший місяць весни, березень 2025 року. Ви бачите, наскільки тут гарне поєднання енергії, енергії вогню, енергії води, енергії є трохи і вітру, і енергії землі. Тут їх небагато. Позаду якраз зима, а навесні починається дуже гарний період. Давайте ми кожну планету розглянемо окремо. Сонце в знаці Риби до 20-го, а 20 березня об 11 годині 2 хвилини ранку Сонце зайде в перший градус Овна і починається справжня весна. Дуже гарно. Далі Марс у знаці Рак, стихія води. Це дуже добре, теплі води все-таки. Тобто, якщо буде сніг, то сніг у березні буде танути.
Венера в Овні, супер, до 27-го, а потім перейде в знак Риби. Меркурій, який нам допомагає, і це ми вже помітили, Меркурій з 3 березня до 30 березня теж в знаці Овен. Хоча він з 15 березня ретроградний, але це дуже важливо, що знак, в якому він знаходиться, це знак вогню. І потім перехід в знак Риби. Юпітер в Близнюках, це добре. Сатурн в знаці Риби йде напряму. Нептун в Рибах до 30-го, а 30-го ще й Нептун перейде в знак Овен, ось де тепла вода. Уран в Тільці прямий рух, Плутон у Водолії, повітря, холод, але це вже досить такий несильний холод, нема поєднання з іншими знаками холоду. Уран і Плутон, ось вони будуть разом потрохи-потрохи давати можливість весні починатися і квітнути. Чорний місяць у нас буде знаходитися в знаці Терези до 27, а 27 перехід в знак Скорпіон. Білий місяць в знаці Рак. Як бачите, у нас багато стихії води, є стихія і вогню, яка дає нам тепло, дає життя. Сонце та Венера в нас і Меркурій, і кінець місяця це Нептун, ці планети якраз дають можливість отримувати від Всевишнього оцю позитивну вогняну енергію для життя. Розпочнеться гарний період в житті Землі і людства. Але для того, хто здав екзамени, які у нас йдуть ці іспити із 2019 року, коли почався цей період з вірусом. І ми поступово не тільки з ним справились, але і далі повинні справитися з тим, що нас чекає ще восени та взимку. Дуже складний, важкий іспит, але ми його повинні скласти. І ті, хто складе до кінця все, весна принесе дуже гарні, позитивні результати. І емоції, і щастя, і радість, і сонечко буде зовсім інше, тому що у нас уже зовсім енергії будуть працювати. Вони зараз починають працювати, а вже з 20 березня, коли сонце зайде в знак, перший градус знаку Овна, там взагалі буде чудовий просто період. І я вже так подивилася на квітень, травень, червень. Дуже гарний період. Дуже давно такого не було в нашому житті, яке от буде поєднання енергії цих стихій і поєднання цих елементів, з якого створений Всесвіт, створена Земля, і ми з вами, і все, що знаходиться на землі і в землі, тут дуже гарне поєднання, і ви це бачите.
Ми будемо продовжувати цю тему, будемо на квітень готувати, але завтра у нас гороскоп на два знаки, а потім ми продовжимо обов'язково на всі місяці готувати обов'язково ці гороскопи для того, щоб ви знали, коли ж посіяти на розсаду насіння овочів, квітів, коли ж що висаджувати. Але ще один нюанс. Будь ласка, висаджуйте всі садові рослини зараз, восени. Є можливість, починайте, коли вже відкрите коріння, відкрита коренева система почне продаватися. Це в нас буде десь жовтень, друга половина, кінець, листопад. Будь ласка, висаджуйте саме зараз, тому що там буде багато води і ви не зможете йти в город, в сад. А зараз це можна ще буде зробити. І коріння за зиму, осінь і зиму, і початок весни гарно сформується. І ваші рослини будуть гарно рости і потім вам дарувати чи квіти, чи плоди, чи ягоди. Але це буде обов'язково. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео, позитивне, таке гарне, березневе весняне відео з весняним настроєм. І бажаємо вам гарної погоди, добре пройти зимівлю, обов'язково підготуватися добре восени, завчасно все робимо, і тоді для нас весна і весь рік будуть легкими, позитивними та результативними. На все добре! Всім щастя та радості вам! До нової зустрічі на нашому каналі в новому відео.